шістсот п'ятдесят п'ятий день в Канаді, тридцяте нуль третє двадцять п'яте. Знову місяць закінчується, капець. Капець, пролетів. Сьогодні неділя і тиждень, вихідні закінчились, тож таке. Сьогодні я був вдома цілий день. Ніби виспався, наставив будильник на десять, на десяту, бо в, біля одинадцятої мала прийти оця дівчина, що наверху проводить там якісь свої сеанси. Е, треба було відкрити їй. І встав, попив кави з тортиком, зібрався, е, поскладав трошечки, що там на прання мав, але правий вечором. Вечором закинув прання, вже попралось, забрав. Е, дочекався її, відкрив, сходив в офіс, там потім впустив ще дівчат, вони поприходили, їм відкрив двері. Що там ще цікавого в офісі? Ні, нічого. Рамадана бачив, Рамадан сьогодні попросився, відпроситись мене захотів, відпросився, кажу, та йди в четвертій, нема проблем. Він сьогодні нічого не робить, тут тільки порядки наводить. Він гарно прибрав всі сміттєві кімнати, garbage room. <clears throat> Я його відпустив. Все. Сьогодні цілий день вдома. Навіть нема що розказувати. В комп'ютері сидів цілий день. Е, повиносив деякі речі на склад. Е, Щось сьогодні було щось? А, забився туалет. Треба було прочистити. Охорона дзвонила, охорона ще скинула мені фотографію, що двері не закриваються вхідні через вітер. Коли дуже холодно, сильний протяг затягує вітер, треба просто закривати двері, між ліфтами поставили. І він каже, що не закриваються двері, бо сильний вітер. Нащо він мені це скинув, якщо не закриваються двері, бо сильний вітер. Я ж вітром не керую. Отаке от. І все, вечором. Вечором е, прийняв душ, поголився, провів себе порядок і відпочивати. Сьогодні скорше піду спати. От таке от. Все.